Друзі, сьогодні остання субота вересня і хочу встигнути намалювати з вами вереск. Як завжди, ми малюємо листівочку. Я взяла лист формату двадцять на двадцять сантиметрів, відступила по п'ять сантиметрів від краю і зробила такий квадратик, який замальовую, виходячи за його рамки, пензликом таким пласким, водою. Я замалювала. Це в мене буде задній такий фон. Я, головне в фарбах акварелью зробити його більш таким прозорим. На задньому фоні я дуже хочу взяти лимонну жовту фарбу, трішки під, подвину. Просто вона отак буде розтікатися якимись плямами, навіть виходячи за рамку. Помаранч. Це буде в нас якийсь такий верхній. І, може, низ ще додам блакитного кольору. Це просто а, такий задній фон. Синій в мене такий трошки, називається кобальт синій фарба. Вона не дуже яскрава, як бачите. Додаю. І поки можна трішечки погратися, от, от якось так, щоб воно потекло. Воно в мене не дуже тече. Ще додам ультрамарину, він яскравим повинен бути отут. Бачите, такий. Додам його. Далі. А, треба роздивитися вереск. Вереск у нас дуже гарний. Він, бачите, йде всередині така коричневе стебло, чи як його, стебельце, щоб ще правильно назвати. І я вимальовую ці стебельця. Вони достатньо, фарба в нас ще така. Я виходжу за рамки, беру, змішую фарби сепія, така вона, бачите, коричневата. Кадмін можна взяти охру красну, сієна жовта, такі коричневаті відтінки, якісь коричневаті. Воно в мене трішечки розтікається, нічого страшного. І ще дуже цікаво, якщо лаванда, просто він мені якось так схожий, хоча зовсім в лаванди більш холодні відтінки, вереска більш теплі. Лаванда в нас іде одним стебельцем вверх, як бачите, вереск він от розходиться от такими штучками. І якусь ми можемо вималювати така штучка, яка розходиться в різні боки.
Раз, бачите, воно все в мене так трішечки розтікається, і це добре. Далі, поки воно ще мокре, треба встигнути. Я беру зелену фарбу, додаю до цього жовтого. Зелений в мене теплий, зелена – це жовто-зелена, можна додати просто зелену ще трав'яну або синю фарбу. І вимальовую самі такі, бачите, вони трішечки течуть, це не страшно, я притримую. Навіть зверху воно може бути. Отак. І замальовую синіми штучками. Це так, головне, щоб в нас було дуже гарно промащене зелен... водою, щоб все, бачите, розтікалося. А також повинна бути достатньо цупка така, цупкий папір, він повинен бути грам двісті, двісті п'ятдесят, двісті сорок чи триста. І отут, от, де ми виходимо на сухе, теж можна, бачите, тут, де вода в мене, в мене виходить, розпливається, те сухе. Ще трішечки додам до цієї фарби синього, спробую. Бачите, такий він стає більш глибокий, темний. І от сюди, от, де в мене тінь може бути, додаю тінюшки. Чим класна акварель? Бачите, якщо ми вимальовуємо дуже багато, от якщо гуаш'ю, деталей, треба кожну фарбу замальовувати. Тут я трішечки так і поспішаю, я поспішаю за того, щоб в мене не було, не висохло нічого. Але що відбувається? Я зараз додам фіолетового і ще зеленого сюди. Фіолетовий, бачите, така темна стає, і зелений. Але що відбувається? І цією фарбою проходжу по темним місцям, десь отут вони мають бути. Що відбувається? Фарба акварельна, вона сама розтікається по цій, цій, по цій поверхні, да? Вона така дає. І нам ще треба, поки воно все таке не сухе, додати самих квіточок. Які вони? Я беру фарбу краплак, пробачте за звуки, краплак червоний, бачите, він такий яскравий.
Ще візьму, це в мене кармінова, вона така більш холодна. От кармінова я, напевно, зараз буду дивитися. І додам трішечки ультрамарину. Ні, ні. Схоже, да? Така вона. Ще кармінової фарби. Щось таке є, більш вона. І е, мої йдуть квіточки, вони десь тут, бачите, вони мені здаються більш темними, ніж треба. Що дуже мені подобається, що вони одразу розмиваються. Так. І ще візьму фарбу синю. Тут трішки, щоб було видно. Це називається блакитна. Вона більш така світла, ніж... І також додам, от вона дає, бачите, більш такої сиреневої, не тут там більш холодною, мені подобається і холодною. І додаю такі штучки. Я думаю, що нам ще треба буде зверху зробити. Мені дуже подобається, що розпливається. Я так, е, саме цікаве, бачите, от якщо малюєш е, гуашевою фарбою чи акрилом, то він наче тебе так собі підлаштовує під тебе і говориш достатньо повільно. Тут я швидко кажу, бо і фарба швидко розтікається, швидко щось вона тут робить на папері, і ти таке робиш. Так, дивіться, що мені не дуже подобається. Отут у мене така, я її можу або взяти, або вивести. Так, тепер бажано, якщо ви це все намалювали, бачите, у нас така красива така штучка вийшла. Нам бажано її залишити трошки підсохнути і повернутися, коли все ви будете дотрагуватися, торкатися пальчиком, і все буде сухе. Я поки що ставлю на паузу і також чекаю п'ять-десять хвилин. Більше не треба, не треба. Можете спокійно відійти від малюнку і потім повернутися до нього знову. Друзі, включаюся знов, що хочу попробувати. В мене ще недостатньо висохло, як це видно. Ну, тут, якщо ви бачите, да, от, е, пальчик е, залишає е, за собою таке, ну, розвод. Але я хочу все рівно, поки воно сохне, почати. Я беру зараз сепія, е, будь-яку коричневату таку фарбу, сепія, железо, ем, червоно-красна, от якісь такі фарби додаю. І зараз знову спокійно веду о, свої ці стебельця. Бачите, тут, де воно висохло, воно мені дає намалювати тоненький. Я дивлюся, от в мене одна гілочка, бачите, вона розходиться отак. І я її так і малюю. Чим тоньше зараз воно вимальовується, тим краще. Якщо захочете провести по тим самим, де ви малювали, також можете, але ми наче малюємо другий такий слой. От. Десь так вимальовуємо. І от такими гілочками. Бачите, вже не так воно розтікається, вже швидкість уповільнюється. Ми з цією швидкістю працюємо, але в нас є дуже гарний задній фон. Ми зараз будемо робити практично те саме, що ми і робили по а, мокрому. От ми намалювали три гілочки. От ми їх так, як вони ростуть. Далі. Ми пам'ятаємо, що в нас воно росте зеленим спочатку. Я беру зелену, світло-зелену фарбу. Тільки їю, їю чи їю можете підказувати. З падежами так в мене. Тільки нею, о, якби писала, одразу побачила. Тільки нею проводимо такі штучки. І бачите, що вони як гілочки. Трошки сюди додаю темнішого, більш темного відтінку і веду. А, якісь гілочки в нас будуть повністю вкриті, а якісь будуть чекати на наш а, квіточки. Так, бачите. Звісно ж, хочеться от більш густого такого дати нам штучки. Може, треба було і на не давати так сильно сохнути. Бачите, я вибірково малюю. Для чого? Я хочу просто додати ще синього темного і теж знову пройтися. Додаю синього.
І йду. Я додала темно-зелену, то в мене була світла-зелена фарба і синій. Бачите, воно більш таке насичене, і це більше буде донизу і позаду. Такі штуки. Я дозволяю, в мене немає такої, от зараз, щоб ви розуміли, задумки, я зараз дозволяю своїй руці якось іти, от як вона хоче. Бачите, я навіть кудись заходжу в інший бік. Отак, як вона хоче, вона собі йде і все. От якось так. Там навіть де немає стебельця, в мене все рівно є ця зелена фарба, зелені штучки. І тут вже ви бачите, якщо ви порівняєте з тим вереском, який лежить поруч, це вже більше як моя фантазія, здається, да? Я промальовую і верхні частинки, і так от домальовую зеленим. Такі фантазійні більш штуки. І додаю ще синьої фарби. І також там аж в глибині, трішки поспішаючи чомусь. Мені ще дуже хотілося б оцей, е, нашу рамочку довести до пуття. Зараз я подумаю, я спочатку думала просто там якісь такі штуки. Знову беру кармінову фарбу. Можете спробувати і блакитну. Можете спробувати, наприклад, і додати синю до червоної. Воно більш таке фіолетове вийде. І тут вже вимальовую ці квіточки. Квіточки в мене от так вони йдуть. Вони достатньо темні виходять. Можна прям цією фарбою додати цю штучку. Цю штучку — це стебельочок. Дуже цікава вереск, мені подобається, як його називають. Вереск, наче верещить. Ну, вересень. Так. Трішечки розбавляю, трішечки додаю карміну. Я, до речі, не знаю, може, можна було б додати жовту фарбу, але я боюся, що вона тут немножко буде брудна. Тут вже, бачите, я, в мене більше води і розпливається.
Це тому, що я починаю поспішати, щоб вкластися в наші п'ятнадцять хвилин, бо час швидко спливає. Ще додаю синьої. Угу. Така в мене вийшла не схожа на те, як є, бо вона, якщо ви подивитесь краще, вона ем, розова, ці квіточки розові, ця рослинка розова. Вона дуже красива. От. Ну, і мені хочеться не завершувати все до кінця. Я хочу залишити от такою незавершеністю. Єдине, що, єдине, що нам хочеться, мені б хотілося, це якусь кайомочку. Мені кайомочка, вона проситься або бути, так, додала жовтою і вийшла грязь. Ну, нехай так і буде, не буде нічого. Мені хочеться кайомочку цю зробити або блакитною, або зеленою. От зараз ми спробуємо зелену. Що нам дасть зелена? І додам до зеленої жовтої. Жовтої. Що я хочу? Просто, от наче травичка йде. Це ж називається як канал листівки від душі, нехай це буде як наша така штучка. Єсть. Оп. Так, бачите? Напишете, подобається вам колись такою штукою. Тепер додаю, ми не брали, в мене є ізумрудна зелена. Можна додати синьою до цього кольору, теж буде такий відтінок більш холодний. І я його відтіняю такими штучками, наче звірюшки. Є.
Я просто відтіняю. Ну, що скажете, як вам листівочка гарна? Верх, можливо, ще трішечки треба буде додати туди, туди фарб. Це я червоний змішала з блакитною, такий колір вийшла. Можливо, трішечки треба буде додати нам таку штуку. Якщо вам буде цікаво помалювати вереск гуашшю, то напишіть, будь ласка, бо мені, звісно, хочеться швидко робити, щоб ми не заморочувались, да? Щоб просто от сісти, намалювати і був готовий, е, якийсь, готова картинка. І якщо це робити швидко, то хочеться такою акварелью. Можна ще трішечки додати наших листя. Не листя, а стебельця коричневої. І трішки листячка. Отака краса. Ну що, на весь екран у нас виходить отак. Можна, якщо дуже хочете, взяти зелену фарбочку і просто зробити якісь такі штуки. Можна і фіолетову. Це якщо у вас листівка, можна фіолетову чи кармінову також. Я беру і просто б'ю по пензлику. Тут вже як вийде. Ну що, друзі, гарного дня і з останньою суботою вересня.